Вітаємо! В такий сонячний світлий день, коли православні віряни відзначають Великий Чистий четвер, разом з інспекторами муніципальної варти поговоримо про чистоту думок та помислів, вчинків та дій наших громадян. Кожен рейд муніципальної варти вулицями міста направлений на доступність руху усіх учасників дорожнього руху, а отже чистоту доріг від хаотично припаркованого транспорту. Тільки подивіться, як гарно виглядає вулиця Героїв України.
Правопорушень парковки не зафіксовано. Наразі вулиця має такий вигляд.
А як радує вільний рух на цьому відрізку – це наш спільний результат.
Біля копійки все добре, правопорушень парковки не зафіксовано. Працюємо далі.
Далі, на жаль, знайшлися ті, кому більше всіх треба, буцімто це його місце, тому паркується як заманеться.
Автівка перекрила дорогу, тяжело проїхати.
Ні, це наше місто, тому комфорт для всіх.
Автівка від'їжджає.
Впевнені, що таке швидке реагування власника – наслідок нашої з вами комунікації, сарафанне радіо в дії. Хоча дехто із учасників чату закликав до радикальних дій, та муніципальна варта обирає законні шляхи врегулювання. Щоразу паркуючись в місті, оглядайтесь, читайте знаки, це вбереже і нерви, і кошти.
Ви стоїте під забороняючим знаком. Перепаркуйтесь, будь ласка.
Є вільні місця і на безкоштовному паркувальному майданчику по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Альтернатива – втулитись під знаком. А далі про тих, хто заважає нашим бджілкам, двірникам комунальних підприємств наводити лад в місті.
Он уже третий день здесь сидит. Первый день он был тоже самый пьяный, второй день был более-менее адекватный был, а сегодня...
А убирают что?
При чем здесь территория? Кто ты такой, чтобы ты здесь командовал, кто здесь убирает?
А чего вы на меня орете?
Потому что ты стал возле дверей с коробочкой, ты пугаешь людей.
Я не... Я тебе не...
И что, можно так себя вести в общественных местах?
Сам ледарює, знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, ще й кидається на перехожих.
Он ну, как да. Начал матюкаться, маты трехэтажно, женщина была в шоке была.
А зачем меня тебе?
А людям дуже хочеться тиші, затишку і чистого міста від таких і таких осіб, яких косить губна звичка. І що тут вдієш? Написано ж «ворчун», переконали бути стриманим і ввічливим. Подивіться уважно на такі локації, які, на жаль, є в нашому місті. І тих, хто шукає пригод, а це підлітки та молодь, не стримують навіть огорожі. І це все під звуки тривоги, діти на руїнах. Профілактичну бесіду провели. Може, хтось пізнає і тут, і тут на гаражах своїх, і вдома також нагадає про елементарні заходи безпеки. Тому систематичний нагляд за такими місцями за правило.
Біля тридцятого будинку Перевіряємо злачні місця.
Перевіряємо занедбану територію на факт негативних елементів. Нікого не було зафіксовано.
А зараз уважно погляньте. Це відео потрапило в чат муніципальної варти. В одному з під'їздів багатоповерхівок підлітки, змішавши якісь речовини в пляшці, здійснили вибух.
Сейчас в руке ебанет у тебя. Я подожду, я подожду.
Як вам таке? І це коли в країні війна. Обов'язково з'ясуємо, хто це зробив, аби іншим не було повадно. А огляд місця подій провели.
Як бачимо, нічого вже нема, все прибрали. Поспілкувалися з мешканцями цього будинку. Сказали, що це не їхні хлопці, вони таких не знають.
Вот оно, следы это остались. А взрыв был такой вроде бы.
Угу, все, спасибо.
Піший патруль вулицями міста – це перш за все питання безпеки, тому йдемо визначеним маршрутом. Мікрорайонами міста.
Район Сонячний, біля магазину Сонячний. Нікого немає, алкоголь не вживають. Громадський порядок не порушують. Район Перемоги, Базарок. Перевіряємо.
Знаходимось перевіркою на меморіалі слави. Наразі фактів вандалізму не зафіксовано.
Комендантська година – час тиші, час чистоти від порушень вимог закону воєнного стану. Огляд прибудинкових територій тут за правило.
Находимся на улице Южная, десять Б. Все тихо, спокойно. Лиц, нарушивших комендантский час, не выявлено.
Недоторканність об'єктів критичної інфраструктури – вимога номер один.
Стратегічний об'єкт водоканал. Все тихо, спокійно, охорона на місці. Муніципальна варта працює.
Працює і в парках та скверах, аби десь за кущем не причаїлось лихо.
Посторонних лиц в парке нет.
Ну і звісно, до чистки міста від порушників комендантської години доєднується автопатруль, очі та швидкість реагування.
Патрулюється центр міста, вулиця Ізмаїльська, Шапська, Кишинівська. Все тихо, спокійно, порушень громадського порядку та комендантської години на даний час не виявлено.
Нагадуємо, що телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім доступний для зв'язку двадцять чотири на сім. Під час свят дотримуйтесь вимог комендантської години, заходів безпеки, правопорядку, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ми підтримуємо вас. Ваша муніципальна варта.